Випускниця Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, екс-журналістка газети «Подолянин», екс-асистент кафедри журналістики та наразі щаслива мама в декреті Оля Голуб. Оля, привіт!
Привіт!
Рада тебе бачити.
Навзаєм.
Оскільки вже два рази прозвучало університет, напевно, з нього і розпочнемо. Чому саме Кам'янець-Подільський університет і чому саме журналістика?
Ну, насправді відповідь проста. Я родом з Кам'янця-Подільського, я тут навчалася, тут виросла. І коли постало питання обирати університет, звичайно, що був і Київ, спроби вступити в Київ, в Львів, Чернівці. Але на бюджет, саме на бюджет, я хотіла на державний, я не хотіла платити, мені хотілося показати, що я маю свої знання, я хотіла отримати стипендію, як всі студенти, це нормально. Ну і вступила я сюди, хоча в Київ були спроби в КНУКіМ. Чому журналістика? Тому що в 8 класі в мене була вчителька Карпяк Ольга Юрівна, і вона мені порадила спробувати себе у поезії і прозі. Більше мені сподобалася проза, я писала етюди, вони вигравали на конкурсах, і вона каже, якщо тобі спробувати в журналістиці. І вже в 10 класі я поїхала на Малу академію наук з роботою по журналістиці. Зайняла друге місце, і це, напевно, це був такий поштовх. Батьки підтримували всі мої починання, тому журналістику вони також підтримали. І от я вступила сюди, провчилася тут 4 роки, зрозуміла, що мені мало, я хочу на магістратуру. І магістратуру вдалося теж закінчити.
На другому курсі, наскільки я знаю, ти вже попала на практику також у газету. Чи вистачило взагалі знань, які ти здобула в університеті за ці 2 роки, як практичних, так і теоретичних, щоб прийти і вже почати роботу як повноцінний журналіст?
Ну, якщо відверто, то знань не вистачало. Але це, напевно, лише тому, що це був всього-навсього другий курс. Тут теж історія смішна. У нас посеред пари з нашим викладачем Оксаною Іванівною Почапською прозвучало таке, вона нам розповідає, каже, що там в Подолянині дівчата пішли в декрет, вони шукають зараз журналістів, ніхто не хоче. Ну, звичайно, ми зелені, і нам взагалі не до того, ми тільки відчули смак студентства. Я кажу, я хочу. А вона бере і прямо посеред пари телефонує туди і каже, що я вам відправляю свою студентку. А це реалії війни, ти так і лиши, <laughs> щоб воно отак от вило. Якщо хочеш, то перезапиши.
Телефонує і каже, тут є дівчинка, вона до вас прийде. Після пар я йду туди, стукаю, я не знала, що там є поняття обідня перерва, я приходжу прямо на обідню перерву, мене пускають, нікого немає, мене сидять, готують для мене каву. Мені розповідають, що таке газета, що таке Подолянин, яка специфіка роботи. Я це все послухала, зрозуміла, що я навіть близько не потягну в плані того, що мені не вистачало. От, повертаючись до питання, не вистачало тих знань, які я маю на той момент. Але я йду додому з завданням скинути якісь свої роботи, як портфоліо, скинути 2-3 роботи. На той час воно в мене було, тому що в 11 класі я пішла працювати на волонтерських засадах в громадське, Кам'янецьке громадське телебачення, яким тоді завідував теж випускник нашого університету Саша Кохан, він, напевно, і зараз продовжує цим займатися. Прийшла додому, скинула якісь свої роботи, такі, які навіть не вичитані, тому що, ну, що таке громадське телебачення Кам'янець? Саша закидав, настільки це було граматично правильно, наскільки я знала в 11 класі українську мову. Я не можу сказати, що погано, але не ідеально. І я їм поскидала три якихось невеличких, там була замітка, якесь інтерв'ю і щось на кшталт бліц-аналізу, там якихось подій, щось таке я писала. Я їм це все надіслала, і чимненько вони мені на наступний чи через день написали, що ми вас чекаємо на розмову. Приходжу я туди, мені кажуть, що ну нормальні статті, лише не вичитані коректором, там у вас є повторення, таке, як в будь-якої людини там на другому курсі недосвідченої. І от тут я починаю входити в реалії вже журналістського життя, коли мені дають робоче місце, свій комп'ютер, кажуть, тобі потрібно написати замітку, інтерв'ю, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тоді починається <laughs> жорстока робота, така, коли тебе сварять кожен день, тому що ти щось не встиг, щось не дописав, щось не доробив, не догледів. Але зрештою, десь за півроку там, чи за рік я вже влилася настільки в роботу, в те, що потрібно швидше працювати. І це взаємодопомогло мені. Подолянин допоміг мені краще навчатися в університеті, а університет допоміг краще працювати в Подолянині.
Після закінчення магістратури, так розумію, ти пішла асистентом кафедри журналістики.
Угу.
Хто запропонував і чи важко приймалось рішення таке? Погоджуватись чи не погоджуватись?
<laughs> Рішення приймалося за долю секунд, і воно було навіть долі сумніву не було. До мене телефонує завідувач кафедри журналістики Волковинський Олександр Сергійович, і він каже: а ви в місті? Я кажу, ні, але якщо потрібно, буду. Він каже, потрібно, чекаю вас за півгодини. Я приїжджаю до міста, і він каже, от ви закінчили університет, закінчили магістратуру, які ваші подальші плани? А я тут на той час ще працювала в газеті. Я кажу, та я, напевно, навіть не знаю, які подальші плани, тому що в газеті я працювала неофіційно, працювала як практикант. А тут мені прийшла реальна пропозиція прийти на роботу до студентів, з якими я ще тиждень тому там віталася, о, привіт, там ми були просто на різних курсах. А тут мені кажуть, ти прийдеш асистентом і будеш вести практичні заняття в них. Я приходила на пари, мені дали читати все, що стосується реклами. Одна з дисциплін мала лише практичний курс, тобто жодної лекції. Студенти прийшли і познайомилися з цим курсом прямо на парах зі мною. Я не можу сказати, що я викладала, бо я була така розумна, я там все їм подавала. Ні, ми навчалися разом. Я от теж чогось не знала, але готуючись до пар, відкриваєш для себе нову спеціальність піарника. Ну, я сподіваюся, що в університеті колись відновиться взагалі робота реклами і піару, і тут будуть теж викладачі цікаві, і студенти, яким це потрібно буде, тому що професія в наш час, ну, потрібна і важлива.
Ну, я як людина, яка 3 роки провчилась на рекламника і на 4-й курс перевела на журналіста, погоджуюсь. Я надіюсь, ця професія вернеться. Поки зараз в декретній відпустці. Чим займаєшся, можливо, в якихось проєктах береш участь?
Займаюся активно діяльністю. Мене долучила, знову ж таки, Оксана Іванівна Почапська, за що я їй безмежно вдячна. Вона мене завжди до чогось долучає, і я завжди радо погоджуюсь до громадської організації «Подільська освітня платформа». Вона є керівником цієї організації, і вона випускає різного роду проєкти зараз, як правильно казати. І одним з таких останніх був «Медіахаб», на якому ми випустили, ну, зокрема, до чого я була прямо таки долучена, це серія інклюзивних роликів для людей з вадами слуху. Це були ролики з медіаграмотності. Серія з 7 роликів, вони навчали людей, що таке медіаграмотність, для чого вона потрібна, чому в наш час так важливо бути медіаграмотним, як не стати заручником тих фейків, які зараз відбуваються в нас в інтернеті. Особливо зараз це стало ще більш актуально в період війни, і мені здається, що це лише така піщинка, частинка тих проєктів, які будуть в майбутньому в цій громадській організації, і я сподіваюся, що я буду також до них долучена, зокрема, як відеомонтажер, як сценарист, як, не знаю, як оператор, напевно. І я думаю, що ще буде дуже багато всього цікавого попереду.
Ми знімаємо це відео 42-й день наступу Росії повномасштабного на Україну. І зараз журналістика взагалі як такий повноцінний інформаційний фронт. Ти вже як журналіст, як оцінюєш журналістику зараз в цей момент і як ти вважаєш, чи зміниться вона після нашої перемоги вже?
Вона не може не змінитися, вона переродиться, я б навіть сказала. Був такий у нас предмет, курс предмету дисципліна медіабезпека. Нам розповідали про журналістику в умовах війни. Ми десь літали в хмарах і думали, що які замінування, які погрози журналістам, ну нащо нам це вчити? Ми сміялися з цього, нам було весело. Зараз, коли це все в реальності відбувається, Зокрема, в окупованих містах, в звільнених містах. Зараз там багато журналістів за кордоном. І попри те, що вони там зараз знаходяться, світ все одно каже, що вони буде відбуватися розслідування, і вони збирають докази. Попри те, що там їхні журналісти, які це все бачать і відчувають на своїх очах, які відчувають запах мертвих тіл і бачать задимлені будівлі. Проте, після перемоги України, я думаю, що українська журналістика буде на порядок вище.
Давай, щоб не закінчувати на поганих нотках.
Угу.
Бліц <laughs> невеличкий.
Окей.
Навчатись студентом чи викладати вже як викладач?
Навчатись студентом — це однозначно.
Легше?
Не настільки легше, настільки цікавіше і різносторонніше. Ти не прив'язаний до одного місця.
Викладач чи журналіст? Вже як професія.
Ну, напевно, все-таки викладач. Тут солідніше в плані того, що в тебе є можливість завжди бути і викладачем, і журналістом.
Телебачення чи друковане ЗМІ?
Для мене друковане ЗМІ, тому що телебачення трохи не моє в плані ритму. Там шалений ритм, там потрібно все зараз, і вставати в 4 ранку – це щось не з мого життя.
Да, там біле чи чорне?
Чорне.
Регіональне ЗМІ чи загальнонаціональне?
Ну, регіональне все ж таки, напевно, тому що загальнонаціональне ЗМІ має зовсім інші правила, і вони такі правила виживання, коли ти маєш дуже багато конкуренції. А в регіональному ЗМІ можна собі заробити репутацію і на ній виїжджати вже просто як ти класний журналіст, бо ти таким був.
На цьому, напевно, вже буде все.
Угу.
Дякую, що завітала, що допомогла.
Вам дякую за інтерв'ю і сподіваюся, що все буде добре.